Доброго дня, діти. Я вам зараз покажу, як виконати практичну роботу з інформатики. Отже, для восьминіжка ви знайдете команди, які у вас прописані у підручнику. Ви можете змінити прапорець, так, на команду пропуск, тобто, ну, як вам хочеться, або так, або так. І так, і так буде правильно. Далі, а для рибки я зараз вам покажу. Треба вписати логічне слідування. Це сьогодні на уроці підручнику розказано. Отже, обираємо, коли буде розпочинатись коли починає рухатись наш виконавець, або через тоді, коли натиснута клавіша пропуск, або коли натиснутий прапорець. Оберіть самостійно. Далі обираємо команду завжди і обов'язково обираємо команду якщо то. Це логічне слідування. Якщо то, ми вставляємо в команду завжди, тобто всередину неї. І в нас виходить речення, що коли натиснути прапорець завжди, якщо щось буде відбуватись, то буде якась також дія. Отже, треба перейти в датчики і сюди вказати, що саме повинно відбуватися. Обираємо торкатися. Отже, торкатися ми будемо восьминіжку. Обираємо ім'я восьминіжки, так як вказано ось тут. І в нас виходить завжди, коли натиснути прапорець, якщо торкається восьминіжка, то що повинно відбуватися? Ви можете самостійно прописати, наприклад, говорити привіт, або наступний образ, або зникнути, або ще щось, змінити ефект, колір і так далі. Тобто оберіть команду самостійно. Я просто візьму, наприклад, говорити привіт 2 секунди. Можна вказати 0,5 секунд. 0,5. Так. Ось у мене є команди. І також треба, щоб виконавець мій рухався. Я ще додаю завжди. Так, можна ось так. І обираю рух, що завжди. А до речі, щоб це не переписувати, я можу перейти в восьминіжка і вкрасти в нього команди для рибки. Раз, перекинула їх сюди, і все, і вони в мене з'явились. Тобто не потрібно переписувати. Все, я натискаю, і ось наші виконавці починають рухатись. І коли рибка торкається до восьминіжка, то якщо торкається, вона говорить привіт. Тобто ось сюди ви можете вставити любу іншу команду. Або торкається, наприклад, межі, або торкається якогось кольору, будь-чого ви обираєте самостійно. Це ось така практична робота.